Дорогі друзі, ну от, і настало довгождане тепло. У нас зараз 6 градусів тепла. Я це називаю теплом, бо напроти вранішнього холоду це, здається, дійсно тепло. В мене виявилася вільна хвилина, і я от вийшла зараз 4 часа вечора, і я вийшла попрацювати серед своїх троянд. Потрошку кожен день обрізаю. Ну от, сіла в своїй зоні патіо. Перекус у мене зараз кава, сир, хліб з маслом. Хай трошки прохолоне, а я з вами поговорю. Дуже трудоємка це праця обрізати троянди. І колються, і деруться, і любиш їх. І з іншого боку, це не все так просто, як здається, привести до порядку оцей всей квітник. Казалось би, обрізати гілочку, а не все так просто. Треба обрізати так, щоб не поранитися, треба так обрізати, щоб троянді було добре рости, щоб це було красиво, щоб сформований був кущ. Тож на своїх помилках і учуся. От. Ну, принцип той, що чим нижче обріжеш, тим довше будеш ждати квітів. Але і тут є свої плюси. Якщо низенько обрізати чайну гібридну троянду чи будь-яку, то в неї буде більше сили вигнати товстий пагін і сформувати сильну крону. Ну, а на сильній кроні будуть і квіти. Єдине, що квітувати вони будуть трохи пізніше. Ну, от в цьому місці я вже давно обрізала троянди. Може, не, ну, скажімо, не класично правильно, але обрізала. Це чайно-гібридні троянди, які вище оставила, які обрізала зовсім низько. Зовсім низько обрізала ті, які слабкі, де немає такої сили росту. Ну, моя думка така, що у них буде шанс набрати сили і випустити нові пагінці. Більш сильні, більш красиві. Ну, от. Несанкціоновано пробіг чужий собака. Ліра, заспокойся. Ох, уже ця Ліра із її характером.
Ну, от перекус я закінчила. Треба йти продовжувати працювати. Сонечко то ховається, то визирає. Покажу вам те, що вже зроблено. І от коли ми подивимося на обрізку на цю, то можна знайти багато помилок. Але кожна гілочка обрізалася з якоюсь метою. Хотілося більше цвітіння, хотілося і плетистості, і щоб воно було нахилене сюди до доріжки, до зони відпочинку. Ну, от перед вами шнеєвальцер. Отут у шнеєвальцера основний стовбур, ви бачите, ось він іде. Ось. І від нього відходять гілки. З кожної з цієї брунячки повинна піти гілка і квітоноси. Деякі бруньки навіть подвійні, от, наприклад, тут. Ну, будемо бачити, як воно буде далі розвиватися. От, наприклад, цю гілку я планую ще отак прив'язати сюди, щоб вона була нахилена ближче і тут створювала таку собі зелену квітучу огорожу. Виноград уже обрізаний. Ну і от перед вами жасміна. Можна підійти ближче і подивитися, як обрізана жасміна. До речі, на кінець-то зацвіли підсніжники. Ніби тут і південна сторона, але вони щось так довго в цьому році розкривалися. Хоча минулого року в цю пору вони ще теж не цвіли. Ну, от підійдемо до жасміни. Ну, кущ, він уже має, мабуть, років 7, він у мене вже десь так, 5-7 років. І от ви бачите, я видалила старі гілки. Ну, ось спил залишився, пеньок такий. І тут залишилися пеньки. Тобто я повидаляла зсередини старі товсті гілки і залишила оці молоді базальні, які виростила троянда за минуле літо. Вони всі з бруньками і обіцяють квітувати.
Ну, ось, бачите, досить такі товсті, гарні бруньки дорідні. До речі, ці гілочки, які відходять від цієї гілки, це гілка, між іншим, двохрічної давності. Це не минулорічна, а позаминулорічна. Вона має бокові оці от гілки. Я залишила, вони теж обіцяють квітувати. Ну, ось, наприклад, гарна брунька є. Залишила тільки 5 отаких пагінців. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в надії, що кущ буде не загущений, харчування йому буде достатньо, сонця, буде провітрюватися і йому буде комфортно рости. А тут ось розаріум Ютерзен. Ну, вона у мене теж от десь так, 5-7 років, точно вже й не скажу. Ну, я не можу похвастатися, що вона у мене гарно квітує, що в неї такий кущ шикарний. От вона собі квітує кожного року. Але я не можу сказати, що вау. Ну, от у цьому році я, бачите, обрізала майже під пень гілки з того боку, бо вони або лежали, або росли в сторону, ну, щось таке було. Ну, а тут залишила ось такий базальну гілку, вона така досить сильна, розгалуджена вверху, обіцяє квітувати. Це гілка минулорічна. А оця гілочка, це гілочка поза минулого року. Ну, от теж обіцяє квітувати. А тут мій вередун ельф. Ну, цей ельф, не знаю, як цей рік буде, але якщо цей рік він буде знову хворіти або йому ще щось буде робитися, то він піде у мене десь на поле рости. Це вже я йому таке говорила в минулому році, але не взялася пересаджувати. Ну, якщо в цьому році він мені буде тут псувати настрій, псувати вигляд, то я його точно видалю і він піде десь в поле. Ну, це я йому пообіцяла. Ну, цей сорт не рекомендую, хворобливий, хоча дуже гарний, ніжні, ніжні, ніжні квіти. І доволі великі. Ну, ось тут наша красуня лагуна. Лагуна теж частково видалені старі гілки. Ось пеньок, ось пеньок.
Так, там далі. Так. І тут, я вам скажу, досить трудоємка робота. Я біля неї півдня крутилася, колюче ж донестями. Ну, потихеньку, по одній гілочці я її оце так обрізала. Поприв'язувала гілки, щоб не падали на доріжку. Ну, можливо, і краще можна було б. Можливо, хтось із професіоналів дивиться це все і думає, боже, боже. <laughs> Ну, оце так зробила. В общем, будемо бачити вже потім, як вона буде квітувати. Ну і далі моя Ільза Крон Суперіон. Я її теж обстригла, але старалась не дуже, мінімально, щоб було більше квітів. Ну, дуже ж уже вона мені подобається. Це білосніжна із таким кремовою серединкою троянда плетиста. Зимує вона, як бачите, прекрасно. А оцю симпаті, це, власне, коренева, посаджена з гілочки. Даже не віриться, що вона встигла вже такою вирости. Я її обрізала найпершу, ще в січні. Ну, як я вже вам <laughs> тільки що сказала, я по одній, по дві троянди в день. Ну, так, як є в мене якихось півгодини чи там година, я вийшла собі, попрацювала, обрізала, яку там встигла. Ну і далі пішла займатися своїми основними обов'язками. Ну, от вона вже стоїть обрізана. Ну, можна було тут іще вирізати деякі гілки, але я пошкодувала. Ось ця трошки попсована. Ну, я надіюся, що вона ще буде квітувати, бо на ній є здорові гілки із бруньками. Не хочеться ж пообрізати все, щоб потім стояло без цвіту. І оці троянди я теж зимою в січні обрізала. Це госпел. От, гартсі. Далі лампіньйон. Ну, тут у лампіньйона можна видалити ще оцю центральну гілку товсту. От, розгалудження ці всі. Але ж на всіх цих розгалудженнях маса квіткових бруньок. І от я дивилася, що робить, і вирішила, що я залишу цей букет. Це Фіджі. Дуже красива троянда, але вона невисока зовсім у мене чайно-гібридна. Вона невисока, ну квіти – це красота. І тут у нас бермуда.
Ну, от Бермуда, вона така досить велика троянда. Ну, я її обрізала низенько. Зараз ще бруньки не дуже показуються, хоча є ось, і он бруньки. Думаю, розв'ється і буде все добре. А зараз я займаюся обрізкою оцієї троянди, яка зветься Аляска. В минулому році ця плетиста троянда залишилась без обрізки, і вона страшно загущена. Це вже я другий день коло неї тут працюю. П'ятницю після обіда, в суботу я на тому холоді тут не перебувала, мене тут не було. Я домашніми хатніми справами займалася. А це сьогодні вийшло закінчити. І тут немає кінця краю цій роботі. Я вже багато обрізала, багато на землі лежить, он, бо як на драбині стою, то я в відро не попадаю. Ну, в смислі, падає вже воно куди падає. І ось я підв'язала отаким от образом на оцю опору, щоб тут у мене ніби дашок такий був із цієї троянди. Ну і там ще, бачите, такі довгі-довгі-довгі гілки, аж туди вище даху. Мені їх треба пригинати, ще й обрізати. І вирізати тут іще зсередини є що. Тож, дорогі друзі, буду приступати. Треба якось закінчити її сьогодні. Щось вона мені дуже важко дається, ця троянда. Я вже й каву випила, <laughs> вдохновить себе. Ну, сильно тут багато роботи. Ось біля неї Б'янвеню французької селекції, прекрасна, дуже духм'яна троянда. Тут ніби хто парфуми розлив, коли вона квітує. І вона така досить гладенька, я б сказала. Бачите, подекуди тільки колючечки ось. Ну, така вона ніженька, така вона умнічка, така вона хороша дівчинка. Люблю, люблю, не колишся, не дряпайся. От, і кровопускання мені не робиш. Хороша трояндочка. Ну, Аляска, подивіться, подивіться на ці шипи. У, агресивна. <laughs> Така от вона колючка стоїть. Колючка, колючка.
От. Ну і тут ще Інес Сістер. Вона теж гладесенька, хорошенька, отака, як Heritage. Така вона ніженька, вона така умнічка, вона така хороша трояндочка. Оце ця Інес Сістер. Вона двохколірна, має рожевий колір і по ній такі ніби пасмочка біленькі. Інтересно теж дуже. Ну, от тут уже обрізана яблуня стоїть, але ще не прибрано. Бачите, чоловік її формував, формував. Ну, якось так. Це папіровка. Дуже люблю її. Рання яблуня, дуже смачна. Прищеплена. Це яблуня із саду моєї бабусі. Тож, дорогі друзі, поки що я своє відео закінчую і буду приступати до роботи. Ну от, дорогі друзі, і на кінець я вже закінчила із цією трояндою, із трояндою Аляска. Бачите, як я її завела на оцю металічну опору. Понахиляла гілки, благо що гнуться, прив'язала. І тепер вона в мене буде на опорі. Ну, зараз вона поки що виглядає непривабливо, скажу так. Але коли це все буде покрито квітами білими, це буде досить цікаво. Що я можу сказати про цю троянду, дорогі мої? Скажу так. Було б дуже добре, щоб вона квітувала посеред саду десь, де багато є місця. Вона самодостатня. І оці всі гілки, вони б і в висоту показали свою силу, і в ширину розляглися, розпустилися, і був би величезний-величезний кущ. Через те і називається цей сорт айсберг. Але враховуючи наші території, враховуючи те, що тут практично нема де повернутися і нема де що посадити, то я її пристосувала отак отут на опору.
Мені самій її шкода. Хотілося б, звичайно, щоб вона росла і в ширину, і в висоту, і показувала свою красу. Ну, але що, в мене ж її нема де посадити, немає такого місця взагалі. Тому вона в мене буде тут красуватися, тут її буде видно і з вулиці, тут її буде видно і з вікон, і з саду. Вона в хорошому місці, скажімо, майже вхідна зона. Поряд з нею синій клематіс, і він теж на цю пору схиляється. Тож, я думаю, вони подружаться, так як в минулому році, і будуть доповнювати одна одну. Ну, а поки що от така от картинка. День добігає кінця, і от ви бачите, який яскравий захід. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую за те, що ви пишете відгуки, коментарі, за те, що ви ділитеся досвідом. Дякую за те, що ви в мене є. Дякую за ваші лайки, за підтримку каналу. От день добіг до кінця, вже на небі місяць. Всім бажаю мирного вечора. Нехай він принесе вам відпочинок. Підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Буду рада з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.